Вітаю, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглянемо інструментарій автовідповіді в каналах комунікації. Ми розглянемо декілька сценаріїв. Перший сценарій, який ми розглянемо, це відповіді в неробочий час. Для автоматизації комунікації це дуже популярний сценарій. Він означає, що коли в ваш бізнес поступає заявка типу переписки, діалогу, то система самостійно відповідає потенційному ліду, що дякуємо за ваше звернення, зараз неробочий час, наші менеджери завтра зранку оперативно опрацюють вашу заявку або щось на кшталт цього. Як це працює? В першу чергу давайте відкриємо діалоги і в діалогах переглянемо комунікацію, яка в нас є в певному каналі. Ми бачимо зараз безліч підключених каналів, ми скористаємось каналом Telegram. Але, як буде зрозуміло далі з налаштувань, будь-які канали, будь то WhatsApp, будь то Telegram, будь то Viber, будь то канали за номером телефону чи чат-боти, доступні для того, аби підтвердити і впровадити дану комунікацію. Що ж, ми будемо працювати з двома телефонами. В першу чергу, давайте для зручності я відкрию ай ді ліда демонстраційного свого, і по ньому ми будемо переглядати комунікацію. Отже, у нас з однієї сторони в одному телефоні номер телефону Володимира Григоровича демонстраційного, з іншої сторони мій номер телефону, з якого я і буду вести комунікацію. Що ж, в першу чергу давайте переглянемо, як працює моніторинг комунікації в C R M-системі. Для цього я відкрию з номеру телефону Володимира Григоровича Telegram і напишу привітальний текст. В моєму випадку це буде текст «Вітаю, чи можна зв'язатись з менеджером», наприклад. Я написав такий текст і відправляю його. Бачимо, що в нас одразу в C R M-системі даний текст доступний для перегляду. З іншої сторони, я з свого особистого номеру телефону надам відповідь. І ця відповідь буде: так, звісно, ми можемо зв'язати з менеджером. Так, звісно, ми на зв'язку, наприклад, так. І бачимо, що ця переписка автоматично в режимі реального часу з двох телефонів синхронізована в C R M-системі, і таким чином ви можете забезпечити моніторинг усіх комунікацій. Ми зі своєї сторони крокуємо далі і налаштовуємо автовідповіді для бізнесу. Тобто у нас зберігається сценарій, коли всі переписки по всіх каналах, в даному випадку ми переглядаємо Telegram за номером телефону менеджера Володимир Григорович, який комунікує з потенційним клієнтом Андрієм. І ми бачимо, що така переписка підтягнута в картку, і вона безпосередньо доступна, давайте також поглянемо, в картці ліда. Ось вона.
Навіть якби менеджер комунікував в різних каналах, всі ці канали підтягуються в єдину картку ліда. Так, це зручно і це надає можливість бізнесу відслідковувати всі комунікації. Проте крокуємо далі і налаштовуємо автовідповіді. В автовідповідях ми можемо налаштувати такі сценарії, які будуть застосовані до певного каналу або всіх каналів. В даному випадку вибираємо канал Володимира Григоровича і будемо на будь-яке повідомлення, яке буде відправлено в неробочий час, писати, що зараз неробочий час, ми зв'яжемося з вами, до прикладу, завтра, як тільки розпочнемо робочий день. Називаємо даний сценарій трекінг неробочого часу, це наша внутрішня назва. Вказуємо, що будь-яке повідомлення, яке буде відправлено цілодобово або вказаний час, в нашому випадку з вісімнадцятої до десятої ранку, ми будемо на нього писати наступний текст. Дякуємо за ваш запит. Зараз у нас неробочий час. Ми напишемо вам завтра, як тільки розпочнемо робочий день. До прикладу, так. Скрипти, звісно, ви можете пропрацювати свої. Тепер ми бачимо, що в період з вісімнадцятої до десятої ранку в нас відпрацьовує даний скрипт. Що ж, давайте ми поглянемо, як це виглядає в практиці. Для цього ще раз з номеру телефону потенційного покупця напишемо повідомлення безпосередньо для Володимира Григоровича. Це буде виглядати так. Добрий день. Чи в нашому випадку вже вечір, добрий вечір. Бажаю дізнатись більше про ваш продукт. Тобто зараз Андрій написав Володимиру Григоровичу, що добрий вечір, бажаю дізнатися більше про ваш продукт. І ми вже бачимо, що дякуємо за ваш запит. Зараз у нас неробочий час, ми напишемо вам завтра, як тільки розпочнемо робочий день. І в іншу сторону, відповідно, аналогічно. Можемо переглянути це також в картці ліда. Коли ми переглядаємо повідомлення в каналі Telegram, бачимо: добрий вечір, бажаю дізнатися більше про ваш продукт, дякуємо за ваш запит, зараз у нас неробочий час. Ми напишемо вам завтра, як тільки розпочнемо робочий день. Так легко і просто автосценарій відпрацьовує безпосередньо комунікацію в каналі Telegram замість менеджера. Тобто менеджеру не потрібно бути двадцять чотири на сім на зв'язку, оскільки дана комунікація відпрацьована згідно сценарію автовідповіді. Зараз дійсно вже після шостої години, коли я веду запис даної відеоінструкції, і відпрацював сценарій нашої автовідповіді, який працює з вісімнадцятої до десятої ранку і працює в вказаний час. Що ж, це такий трекінг неробочого часу надає можливість все одно вашому бізнесу залишатися на зв'язку і якісно інформувати клієнта про те, що зараз ви маєте неробочий час. Давайте розглянемо інші сценарії автоматизації. В наступній відеоінструкції запрошую вас переглянути сценарії автоматизації відповіді на вхідне привітальне повідомлення від бренду. Дякую, що сьогодні були зі мною. Автоматизуйте комунікації, налаштовуйте автовідповіді для того, щоб залишатись на зв'язку з клієнтами. До зустрічі в наступній відеоінструкції.